Добрий день, діти! До нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку, влітку не скидаю. Що це? Так, це ялинка. А на яке свято прикрашають ялинку у кожному будинку? На Новий рік. Незабаром настане свято Нового року. Прикрасьмо нашу красуню. Чим ми будемо її прикрашати? Ялинковими іграшками. А які ялинкові іграшки ви знаєте? Давайте разом пригадаємо та назвемо їх. Кульки, бурульки, ліхтарики, намисто, дощик, іграшки, гірлянди, дзвоники, сніжинки. Молодці! Яка у нас ялинка? Зелена, пухнаста, колюча, лісова, засніжена, святкова. Молодці! Що ми зробили? Ми прикрасили нашу ялинку. А як ще можна сказати? Ми вбрали ялинку. Пропоную розповісти про підготовку до святкування Нового року. До Нового року ми вбираємо новорічними іграшками ялинку. До Нового року ми святково прикрашаємо будинки. До Нового року ми вивчаємо пісні, віршики, танці. До Нового року ми обираємо карнавальні костюми та маски. До Нового року ми виготовляємо подарунки для своїх рідних. На Новий рік ми надсилаємо гарні листівки привітання батькам та друзям.
Молодці! Гарно працювали, добре розмовляли. Мені дуже сподобалося. А вам? Тоді пропоную надосилати мені ваші листівки привітання, а я буду чекати. До побачення!